Ну що ж, ось такі думки на Майдані, на Хрещатику люди схвильовані, люди живуть подіями на сході України. А, безперечно, це наша топ-тема, ми до неї будемо повертатися постійно, і Михайло Конів з нами постійно інформує нас, наш колега з Донецьку. Ну, а власне, знаєте, кияни ще живуть і проблемами свого міста, безперечно, так само, тому що саме у ці дні, саме у ці хвилини, тому що, можливо, сьогодні вирішиться багато у чому і перспектива столиці, перспектива Києва і її очільника. Власне, вже з не знаю, якої за рахунком спроби, як співав один гурт, там попитка номер п'ять, попитка номер чотири, три, два, один. Не знаю, чи буде ця спроба вдалою сьогодні проголосувати за зміни законодавчі щодо виборів київського мера. Власне, хочуть поєднати народні депутати, принаймні частина з них, функції мера і голови Київської міської державної адміністрації, поєднати їх. Ну і, власне, так само питання виборів мера у два тури. Ось воно сьогодні нагальне для парламентарів. Буде, не буде, справдиться, не справдиться. Є у нас нагода запитати, унікальна нагода запитати у людини, яка на цьому дуже добре знається. З нами Олександр Федоренко зараз, експерт з місцевого самоврядування, ну і голова правління громадської організації «Муніципальна ліга Києва». Вітаю!
Доброго дня.
Ну, дякую, що от зараз нарешті у нас є експерт з місцевого самоврядування, який нам пояснить ці мотивації нардепів, тому що мені їх дуже важко часом зрозуміти. От розкажіть, будь ласка, чого ви очікуєте? Будуть, стануться ці зміни, не стануться?
Якщо казати з позиції киян, то, звичайно, вибори мера Києва в два тури – це їх очікування. Тому що вже неодноразово обирали в минулому мера от Черновецького, а також інших кандидатів, які ставили ставку на там, роздачу продуктових наборів, тобто на якісь речі, які далекі від вільного волевиявлення киян. І тому мером становилась людина, якого підтримують там десять п'ятнадцять двадцять відсотків, а інша частина е, мешканців міста не підтримує. І тому, звичайно, більш демократично і справедливо е, прийняти рішення, за яким обирати мерів великих міст за двотуровою системою. Тому що от на сьогоднішній день багато політиків розповідали про те, що це треба зробити обов'язково, в тому числі особливо часто про це розповідав Віталій Кличко. Але, на жаль, я так розумію, його зараз позиція трошки інша, тому що він розуміє, що У нього є конкуренти, сукупний рейтинг яких перевищує його, і тому, звичайно, йому приймати, голосувати за проєкт закону, яким буде встановлена двотурова система виборів в місті Києві, недоречно, тому що якщо, наприклад, від його конкурентів з партії «Батьківщина» існують кандидатури Володимира Бондаренка, В'ячеслава Кириленка і Миколи Катеринчука, якщо скласти і рейтинг всіх цих трьох, то вони будуть перевищувати рейтинг самого Віталія Кличко, тому, звичайно, йому недоцільна ця система. І він розуміє, що якщо «Батьківщина» не висуне єдиного кандидата, то він, то у нього дуже великі шанси перемогти. А якщо буде двотурова система, тому перший тур це буде своєрідний праймеріс, і в другому турі він отримає конкурента, який може його перемогти.
Угу. Ну тут «Батьківщина» так. Бачите, навіть якщо «Батьківщина», скажімо, зараз висуває єдиного кандидата, там не висуває, ну раптом там диво трапляється, останньої миті щось вирішується, то всі ж масово, і сход масовий із «Батьківщини» відбувся. У нас там Оробець вже не е, член да, партії, член фракції, але не член партії «Батьківщина». От, е, знову ж таки, ну, тобто такі цікаві у нас ситуації, хто там ще у нас вийшов з «Батьківщини», хто балотується. Я вже не встигаю просто відслідковувати ці процеси. Тому дійсно, ну це ще раз підтверджує, навіть якщо вони єдиного кандидата висунуть, то тут теж може бути розпорошення серйозне. І, власне, от я цікаво, я подивилася, а, знаю, чим ви займалися, вашу біографію трошки, ви ж ініціювали питання по Леоніду Черновецькому, аби якось, зрештою, нам попрощатися колись, так, із ним. І е, дуже цікаво, ви зараз згадали про те, що досвід управління містом Черновецького, він саме пов'язаний з тим, що вибори відбувалися в один тур, правда? Тобто скуповувалася певна частина, там більша частина е, людей несвідомих, м'яко кажучи, так, там гречколюбів, малозабезпечених абсолютно, ну і, е, власне, маємо те, що маємо.
Ну, малозабезпечених.
Тобто сьогодні, я так розумію, е, у цьому хтось зацікавлений знову.
Ні, сьогодні, якщо раніше це була зрозуміла система, коли, коли була певна кількість людей, яка, скажімо так, уже е, мотивована прийти і проголосувати, і було завдання тільки їх довести і прослідкувати, щоб вони проголосували до виборчої дільниці. А сьогодні питання не в тому, що хтось купив певну кількість, а питання в тому, що е, рейтинг Віталія Кличко, який претендує, він не перевищує рейтинг інш, сукупності інших кандидатів, які можуть його перемогти. Я, я називав це хто? Це Володимир Бондаренко, Микола Катеринчук і В'ячеслав Кириленко.
Ну, це соціологія, це не агітація, я просто всім хочу зразу сказати.
Тобто, тому тут трошки, да, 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 да.
Угу.
Тому, звичайно, що він вважає, що в нього рейтинг най-, найвищий, якщо розглядати всіх трьох. І в другому турі це буде один на один уже, як кажуть, змагання. Тому дуже велика вірогідність, що не зможе він перемогти. Тому, щоб Виключити таку, таку, так скажем, небезпеку для себе второго тура, він, звичайно, вважає, що пер-, однотурова система дозволяє йому перемогти в такій ситуації, якщо не буде якогось консолідованого кандидата від «Батьківщини», і він вважає, що він, звичайно, переможе. Що стосується виходу там Лесі Оробець, ну, я не вважаю, що це яркі представники «Батьківщини». Ми розуміємо, що
Ні, ми розуміємо, що просто є певні, певні речі, які чи можна назвати тенденцією, чи ні, але зважаючи на кількість виходів з партії, а, ну, тут можна вже говорити про певні тенденційні.
ну, по Києву це вийшла тільки Леся Оробець, і вона не була, скажімо так, представником «Батьківщини», вона йшла по квоті фронту змін, а потім вона вступила в партію «Батьківщина».
Влилася, так.
А якщо подивитися раніше, де вона була, то вважати, що «Батьківщина» щось втратила з виходом Лесі Оробець, я так не вважаю.
Ну, ми тут зараз не аналізуємо перспективи втрати батьківщини, ми говоримо зараз про Київ і про те, ну, як буде з суспільством сприйматися такі кроки, такі рішення, і як можуть бути дезорієнтовані люди, хто звідки вийшов, хто з ким і хто проти кого. І знаєте, це саме та мотивація, яка, а, власне, має зіграти на користь двохтурової системи, тому що два, два тури передбачають необхідність домовлятися у другому турі непримиренних ворогів чи озброєних до зубів нейтральних, знаєте, там, гравців, так? А насправді, коли ти вже облив брудом аж отак от вище голови свого опонента, то домовлятися дуже важко у другому турі. Ну тому тут, знаєте, ті процеси, які вже сьогодні почали відбуватися, вони, на жаль, дуже неприємні мені, як, скажімо, виборцю потенційному. А тут ще, пане Олександре, я хочу ще у вас запитати, дивіться, а взагалі, якщо говоримо про системні речі, а, ви ж спеціаліст, а, ну, такого широкого профілю, і тут цікаво, знову дискутується питання щодо районних рад, от наскільки потрібно їх повертати, не потрібно, що робити. Була позиція, що це, знаєте, дуже необхідна функція, була позиція, що це такі трутні, які просто гальмують будь-яке рішення, починає будь-яку проблему і ситуацію для е, киянина, починаючи з перепланування оселі, так, якого я маю чекати там довго і довго, поки там, скажімо, якась рада мені щось там розгляне, вирішить або гроші отримає. Ну, до там якихось більш значущих проблем. От скажіть, будь ласка, як ви це бачите?
Ну, в першу чергу, оскільки я був депутатом районної ради двох скликань, я хочу сказати, що переплануванням осель займається районна адміністрація, депутати жодного відношення до цього не мають.
Ні, адміністрація займається, але ми знаємо, як це все вирішувалося, знаєте.
Ну, тобто депутати не приймають в цьому участі і жодним чином не могли гальмувати це конкретне питання.
Ні, дозволи... О, дозволи, дозволи, насправді ми розуміємо, як вони всі е, ідуть, і я про це і кажу, що система, тобто ми маємо де-факто, де-юре ми маємо ситуацію, коли не, не мають відношення, адміністрація фактично займається, а де-факто знаємо, як люди підходили там до депутатів і А, казали, а можна, давайте там про... Ну і окей, говоримо про перепланування чи говоримо про дитячий майданчик, проголосуйте, допоможіть, просуньте, підіть до, до адміністрації. Ми знаємо, як де-факто все це працювало. Тому я знаю, про що я говорю.
От дивіться, ті проблеми і питання, які ви озвучите, це питання не до депутатів, а до органів виконавчої влади, як, яку представляють в районах адміністрації. Дивіться, депутатський корпус в районі, у нього зовсім були інші функції.
<laughs> Так, функції були інші, але коли вони зливалися, знаєте, у такий переговорний процес і вирішувалися ці питання
Дивіться, навпаки, ну, от районний депутат, мешканці йшли до нього і його заставляли йти в адміністрацію і вирішувати ці проблеми. От ви озвучили дитячий майданчик. Депутат же його не встановлює, депутат може проголосувати в районному бюджеті.
за відведення ділянки.
Ні, дивіться, ніяке відведення ділянки під дитячі майданчики не відбувається. Кожного року формується бюджет району і план соціально-економічного розвитку району. Якщо мешканці звертаються до районного депутата, то він на сесії при розгляді бюджету району і при розгляді програми соціально-економічного розвитку району він ставить це питання і вносить питання установки майданчику і в програму, і в бюджет. От функція депутата.
Ну, зрозуміло, власне, зараз е, говоримо про те, як це має бути і як це було насправді.
І дивіться, всі розповідали, що...
Ми маємо шанс, я просто кажу як людина, яка так само там вирішувала якісь свої питання. У мене друзі, у мене колеги, у мене тут купа дописів від е, тих, хто нас слухає і дивиться. Е, критичних, насправді. Я зараз е, у вас просте питання. У нас є шанс до Олександра Федоренка, як до експерта, у нас є шанс зараз змінити систему чи ні?
Дивіться, про необхідність повернення районних рад, особливо перед виборами, заговорили всі політики, незалежно від їх там політичної спрямованості. Про це озвучив і Володимир Бондаренко. І всі розуміють, що наявність районної ради – це все ж таки розвиток демократії і можливість мешканців району захищати там свої інтереси, вирішувати питання дрібні, які їх стосуються, стосуються там їхнього будинку, їхньої вулиці, їхнього ЖЕКу. От. І зараз на тлі того, що, від, що проанонсована децентралізація влади в країні, про те, що на рівні областей і районів будуть створені виконавчі комітети замість обласних і районних адміністрацій. Так само і в Києві. В Києві місцеве самоврядування знаходиться, в принципі, я вважаю, в занепаді, тому що, по-перше, Київ не має обраного киянами мера, а по суті його функції виконує призначений зверху голова адміністрації. По-друге, в районах відсутні районні ради, тобто взагалі відсутнє місцеве самоврядування, а є тільки місцеві, ну, районні державні адміністрації, по суті, які на сьогоднішній день не мають жодних повноважень, нема районного бюджету, нема комунальної власності району. І вони роблять тільки те, що їм доводять зверху, вони не мають жодної своєї думки.
Тому що якщо раніше депутати районної обирали голову районної ради, який очолював районну державну адміністрацію, і, по суті, президент призначав його на посаду після обрання головою районної ради, і зняти він його не міг до той пори, поки депутати районної ради його не знімуть з посади. Це дозволяло мати певну автономність в своїх рішеннях, і якщо брати на прикладі Шевченківський район, то ми двічі проводили в районі референдум місцевий з приводу і недовіри Черновецькому, і ми проводили з приводу того, що Черновецький намагався зменшити кількість районів, там була така думка з десяти до семи, і щоб ці три попали неугодні райони, які не дослухались до його там вказівок.
Угу. Було, було, да. Да. Не можна було керувати.
Да.
Угу. Ну, тобто були, були можливості, механізми, в принципі, існували, якими можна було впливати і взаємодіяти, так, з центром.
Перший механізм впливу з боку міської влади на району – це міський бюджет.
Угу.
Тобто до кожного району доводились контрольні показники і контрольні цифри. І тільки після цього районний бюджет мог прийняти свій бюджет. Тобто, перше – це фінансові важелі, друге важель впливу на райони – це повноваження районних рад та їх виконавчих органів.
Угу.
Це питання воно не було вирішено. Черновецький одразу після того, як, його, як він став мером, він намагався, скажімо так, звужити ці повноваження до нуля майже, але, скажімо так, якщо брати чинне законодавство, то порядок наступний. Одразу після проведення виборів Київська міська рада повинна визначити повноваження районної в місті Київради, але за узгодженням з нею.
Ну, <laughs> прекрасно, так.
А Черновецький намагався це зробити без узгодження, написати те, що він вважав за потрібно. Звичайно, районні ради, і я був одним із розробників проєкту рішення Київради про повноваження районних рад та їх виконавчих органів.
Угу.
Звичайно, ми на це не могли тоді погодитися, і він кинув цю затію, як кажуть, і пішов іншим шляхом. Тобто він почав скасовувати рішення Київради, яким окремі повноваження делегувались районним радам.
Ну, це пам'ятаємо цю історію, дійсно, вона така довга була, але просто сьогодні всі про це говорять, чи воно справдиться, чи ні.
Да,
Не розуміємо, принаймні у нас є вже згори те, що пан Гройсман анонсує цю велику реформу, конкре-, величезну таку, да, всеохопну, е, власне, механізми ті самі, про які ви говорите зараз, адміністрації, які е, не мають механізмів у вигляді виконкомів, вони є просто недоречними, недоцільними. Так?
звичайно.
Функціонально, власне, ті самі речі, тому є шанси і нагода, що і в цьому вимірі, про які ви зараз нам розказали, будуть якісь зрушення. Ну, я дуже вам дякую, пане Олександре, за те, що пояснили конкретні ці моменти, конкретні механізми, як, що, на, на кого впливає і на що. А, що ж, кияни, ми чекаємо з вами а, на зміни, ми чекаємо, а, будуть вони чи ні. Говорили зараз про них з головою правління громадської організації «Муніципальна ліга Києва», експертом з місцевого самоврядування Олександром Федоренком. Дуже вам дякую ще раз, пане Олександре. Заходьте до нас на Майдан Т Б. Ну і, власне, ми Зараз всі е, у такому передчутті величезного свята, свята світлого, а, Великодня. І м, всі ми сподіваємося, що це свято, воно просто стане символом якихось позитивних змін.